Це коли потрібна глина, йдемо сюди, під Ханенкову гору, беремо лопату і видобуваємо цей так потрібний матеріал, яким маємо потім ремонтувати димарі після того, як сажу почистив. А глина тут дуже гарна, тому що ще й 100 років назад її прислуговувалися, коли виробляли цеглу. Тут у Юхнові було побудовано відомим меценатом, дворянином за походженням Ханенком, було побудовано завод з виготовлення цегли. До речі, тут над горою вверху він поставив і маєток. І в 19 столітті це був один з найкрасивіших у Подесенні палац. Микола Маркевич, письменник, історик, він у своїх спогадах залишив повідомлення про відвідини юхнівського господаря Ханенка теж наприкінці 19 століття. Тут на горі, де ми зараз видобуваємо оце глину, цей палац і стояв. Розповідали старожили, що він налічував більше 40 кімнат. Але під час відомої епохи, коли ми весь мир разрушим до основания, а затем ничего не построим, ось було зруйновано цей палац. І тепер, як спогад, залишається оця гора, у чреві якої ми видобуваємо нам так потрібну сировину. І на ній пальцями можемо тільки вказувати наверху, де було місце, що стояв цей палац. Ще попід горою тут, поруч, за 50 метрів, була гарна криниця, стояв колодязь журавель. Люди ходили по водичку. Вода, без сумніву, була найкраща у окрузі кілометрів на 10. Її температура влітку не перевищувала 5 градусів.
Прохолодна, прозора, смачна. Вона напувала не одно покоління горбівців і юхнівців. Але коли змінювали напрямок дороги, її, цю криницю, безмізкові люди, глузд яких кудись подівся, видно, далеко, просто-напросто її засипали. Те, що спорудили поруч і назвали колодязем, воно тільки відповідає у своїй суто технічній назві. Вода далека від того, щоб зватися питною. Ось така історія з глиною, яку ми беремо, із Ханенковим колодязем і Ханенковою горою, яка тепер залишилась тільки у нас як згадка про історію, про розумних людей і нагадування нам про те, як треба берегти свою минувшину.